Доброго ранку, мої любі діти! Зараз ми поринемо у світ цікавих віршів. Готові до подорожі у світ поезії? Як ви думаєте, що потрібно зробити, щоб платечко стало чистим? Ви правильно сказали, щоб платечко стало чистим, його потрібно прати. Але це ще не все. Після прання платечко потрібно добре висушити. А потім ще й попрасувати, щоб воно стало рівненьким і красивим. Охайний одяг готовий нам допомогти гарно виглядати, почуватися комфортно і показує, що ми дбаємо про себе та свої речі. А тепер давайте разом послухаємо і спробуємо вивчити, як про це розповідається у вірші Грицька Бойко «Перу, перу платтячко». Перу, перу платтячко і хустинки для моєї лялечки, для Маринки. Перу, перу платтячко і співаю, у вікно на сонечко поглядаю. Вийди, вийди, сонечко, за хмаринки, хай висохне платтячко для Маринки. Буду, буду платтячко прасувати, буду мою лялечку одягати. Молодці! Ви уважно слухали. Що прали у вірші? Правильно, платечко і хустку. Що повинно вийти із-за хмар? Звичайно, сонечко. Для чого нам потрібно платячко? Вірно, для того, щоб одягнути лялечку. А зараз давайте послухаємо вірш ще раз, і ви спробуйте повторювати слова за мною.
Перу, перу платтячко і хустинки для моєї лялечки, для Маринки. Перу, перу платтячко і співаю, у вікно на сонечко поглядаю. Вийди, вийди, сонечко, за хмаринки, хай висохне платтячко для Маринки. Буду, буду платтячко прасувати, буду мою лялечку одягати. А тепер спробуйте повторити повністю вірш і розповісти його самостійно. Перу, перу платтячко і хустинки для моєї лялечки і Маринки. Перу, перу платтячко і співаю, у вікно на сонечко поглядаю. Вийди, вийди, сонечко, за хмаринки, хай висохне платтячко для Маринки. Буду, буду платтячко прасувати, буду мою лялечку одягати. Сподіваюсь, у вас вийшло вивчити віршик. Пам'ятайте, що охайність – це важливо. Доглядаючи за своїм одягом, ми показуємо себе та інших в добрих манерах. Молодці! Ви чудово сьогодні попрацювали і ви стали трішки мудрішими. До побачення!